Любі друзі, всіх вітаю. Ну що, я вже навідпочивався, хватить валятися на дивані, треба щось їздити на ті секонд-хенди. Поїду на підвал, можливо, там на 8 годину, хоча не факт, що там буде. Основний постачальник товару в середу – це, ясне діло, підвал. Саме туди я і планую поїхати. Ну потім, якщо буде час, я просто так глянув, що взагалі з середини тижня починати не дуже так весело, тому що зазвичай понеділок, вівторок вже щось набрав, товар маєш і вже не треба супер там кудись старатись, їхати і душитись і приїжджати. А з середи починати, це трошечки, знаєте, жага до пригод, жага до секонд-хенду є. Тому треба, мабуть, буде заїхати на деякі ще магазини, в котрих там сьогодні буде завіс, а можливо навіть там, де був вчора завіс. Та не дивуйтесь, тобто я у вівторок поспав, нікуди не поїхав, але завіс то був. То я ж... Ну, після всіх також можна заїжджати, тому що деякі товари, які мені потрібні, то вони залишаються. Тому побачимо, що там буде. І взагалі на цьому тижні треба постаратись, мабуть, побільше магазинів захватити, тому що всього-навсього середа, четвер, п'ятниця, в суботу ніде завозів нема, поблизу мене. І за 3 дні треба хоч трошечки, хоча б речей 10 назбирати якихось. Там, будь то футболки, будь то штани, чи ще якісь приколи. Але головне не набрати якогось говна, скажімо так, відверто вибачаюся за слово таке. То що в мене є таке, що якщо я мало щось набрав, то я грибу все підряд, головне, щоб воно було ціле. А деяке я беру навіть з якимись нюансами, надію на те, що воно відіпреться. А воно не завжди так буває. Коротше, я помислав, дивіться, що буде на цьому тижні. Всім приємного перегляду і давайте па-па-па-па.
В червні буде цей форум, який, ну, форум миру, безпеки, хто як його називає.
Так, це
Там все-таки буде прийнято якесь рішення і не буде оцих, якби,
полобой. Ну, вже затяжка.
вагань, того всього.
Тобі Гортекс.
Стан речей підкачав.
От іще Гортекс, бачиш який?
Угу. Стан речей підкачав собі, так. Вони класні, але стан
Ну, якби, ні, я почитала, що вона так
Гортекс Актив.
перший раз таке бачу.
по-любому хлопці будуть,
І розмір такий, щоб я, може, собі залишив, але...
але воно буде.
Угу. Піджила свої.
Ну от ще плями якісь. Та ні, ну куди. Ну, це штанам труба. Такий дріл. Правда, вона якась чи то фарба така має бути, треба погуглити. Чи це хтось вже самостійно фарбував і переливається якось фарба. Карго-шорти, олівайси. Ну, трошки випрані, не буду брати. Є дві позиції по аутдору, доволі сильні. Перша ось такий Nikwax Waterproof.
Такий то розмір чи то жіночий, то чи то не жіночий. Але, блін, ну як вона тут якісно зроблена, це просто капець. І стільок, ну це анорак. Ну, правда, тут брудне, звісно, це мінус. Ну, просто вирішив показати вам, що таке попалось. І ось такі ще, мабуть, що на прималофті раб. Логотипчик мінімально потрісканий. Раб Нейтрино СК розмір. Сюди. Це ми беремо вже. Якщо тут порізів нема, то наче цілий. Трошки якась плямка, ну ми то попробуємо відібрати. Мабуть, що прималофт. А ну-ка. Важке. Що тут? Вертекс. Верхній матеріал. Але чи прималофт, чи не прималофт, не ясно. На жіночому висіло, до речі. Сюди. Та й все. Такий от економ. Вчора тут, виявляється, завіз був на вівторок, ну я не їздив, відпочивав. А сьогодні там люкси мають бути. Зараз, мабуть, зайду тоді гляну. Якраз подивлюсь, що вчора було. І то, що сьогодні там на люкси повішали. Ну і на десерт, на тренд піду, там он біля церкви Анни, там євротренд є.
Боже, такі залежить від
І сама лінза теж доволі хірово зроблена, оце принт на лінзі.
Так ну порядок.
I just need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be around. I just need to know what's on your mind.
Ох, капець, я вже думав, сьогодні урвав, урвав. А сіпішка виявилась, на жаль, паль. І тому мені довелося її скинути. Але, блін, я вже приїхав після всіх, бачу CP Company, думаю, ого, оце не урвав, оце знайшов. Ну, знаєш, там просто сьогодні люкс завіз. І може хтось не знав, що там сьогодні взагалі був, товар не був. Я приїхав, бачу, сіпішка лежить, такий, опа, сюди. А потім дивлюсь і по всім признакам CLG-код доволі таки сумнівний. Плюс Шрифт на самій лінзі теж такий сумнівний намальований, і бірки криво пришиті. Хоча матеріал непоганий, і саме більше мене смутило те, що там пише розмір XL, а по факту це якийсь XS. Тобто це якийсь жіночий XL чи що, ну така жіночі хіба XL роблять? Чи взагалі жіночі CP Company роблять, чи ні? Ну, загалом доволі сумнівний варіант, хоча дуже наближений до оригіналу, але паль. Сонечко, гарний настрій, показую, що взяв за оцей сьогоднішній день. По футболкам було взято ось така футболка Fred Perry, доволі така цікавенька, доволі така свіженька, Made in China, все як має бути, хоча раніше Fred Perry відшивали в Португалії, зараз Made in China, ну нічого страшного, якість все одно дуже гарна, котончик приємний, без нюансів, розмір М, піде. Ось такий цікавий G-Star з таким класним принтом. Мені особисто G-Star Raw подобається, я стараюсь його брати, якщо немає різниці, класичний G-Star, не класичний, взагалі у нього там стільочок такий схожий до дізеля, тому мені подобається, я беру. Уже пішло пару футболок і пару шортів від Volcom, тому попала сьогодні знову ж така чистенька біленька футболочка від Volcom, розмір L. Made in Mexico, мексиканський котон. І ззаду ще отакий біг лого, якийсь, що це таке, чи якась кукуруза, чи якийсь паросток, не зрозуміло, що. Ну, в гарному стані, чому б і не взяти? Тим паче, що якісний котончик, і я впевнений, воно продасться. Потім на тренді всього-навсього взяв ось такий лонг від Hugo Boss у розмірі L. Також дуже гарний. Тут у нас пише Regular Fit Mercerized. Що це означає, я, на жаль, я не можу вам сказати. Треба пробувати. Ось так от він виглядає. Продовжую брати худі від фірми Fox і взагалі речі від фірми Fox. Сподіваюсь, воно коли-небудь окупиться. Ха-ха. Ну, це незвичайний худак. Був колаборація Red Bull та Fox. Що, блін? Я тільки зараз це побачив. Тут Тревіс Пастрана колаборація. Йопересете. Тревіс Пастрана, це, якщо ви не знаєте, він виступав разом з Кеном Блоком на Джимхані. Ну, Джимхана, Кен Блок, привіт, 2015 рік, коли він там все хайпував. Випускав дуже вірусні відосики, як він там роздавав боком на різних автомобілях, дріфт і тому подібні приколяси. На жаль, зараз вже Кен Блок в тому році відійшов на інший світ. Як завжди, блін, будь-які ці гонщики, ним треба заборонити кататися на лижах, бо то Шумахер розбився, то Кен Блок розбився, то ще якийсь там футболіст розбивається. Ну, капець. Їздять свої Альпи, розбиваються. Коротше, Red Bull піде, American Style, все як має бути. І ось таку курточку взяв від фірми Millet, розмір XL. Це насправді йде підклад, як бачите, можете бачити по цим от петелькам ззаду на куртці та збоку на рукаві. Але можна носити як і окрему куртку. Тому, в принципі, Millet – це французький у нас аутдор.
Є офіційний представник у нас в Україні, і там, в принципі, достатньо непогані знижки на неї можна там вихватити. По якості я б не сказав би, що гірше за якихось там Jack Wolfskin, також доволі прикольні приміняються технології в цій конторі, в цій фірмі. Поганого нічого не можу сказати про цю контору, тільки добре. Єдине, що я можу так підмітити, що беушна мілети у нас не дуже так добре продаються, можливо, через те, що мало про нього знають. Ну, я показав, можливо, на одного або на двох людей буде більше вже, хто про цю контору знає. Свіженька така куртка, мілет, підкладік, без пуху, просто на поліестері. Короче, нема так, раб, down equipment. А почему тут down equipment? Тут що down?
Ну, це в цілому вони так себе позиціонують, що
Design in UK. Ну, раб, фліски. Зараз брати таке щось. Якби Патагонія. <laughs> А, тут ще от паруни. Ні, вони щось трошки.
трошечки вже все.
Да, значить, що ще? Ось такі шорти Nike. М-ка пише, ну теж закашлачене таке. Але теж матеріал такий потрохи, як якась сіпішка, блін.
Хороше.
Такі ще шорти Nike. Знову ж таки, бачу, ось момент дефект косяк.
Да, дефектів тут нескінченно.
Саме неприємне це, що тут. <laughs>
О, він дуже класний, але він ще й теплий.
Мені щось здається, що можна відіпрати, бо воно таке, бачиш, хоча.
Можна, я думаю, що можна.
Але якщо це якийсь герметик, може бути, то тоді вже ГГ.
Я думаю. Та ні, ну я сподіваюся, що це не герметик.
І що такі адіки?
Якийсь маленький, ні? Еска чи що? А?
М-ка. Це ж он.
On Cloud оцей.
Run on Cloud, Klima Shirt.
Ну, може, я візьму його, не знаю.
Еск.
Єдине, що тут от затяжка є, і отам от маленька.
Угу.
Гравіювання.
Captive SS Polo.
Все є. Все як має бути. От.
Basic?
Basic.
Зазвичай по четвергам я хожу на свій район, але так як на цьому тижні я почав, можна сказати, робочий свій тиждень з середи, то вирішив поїхати на два магазини. Сьогодні був завіз на світі секонд-хенду на Чорновола напроти Ашану, та потім поїхав на доволі величенький магазин Котлярська. Котлярська, Євротренд, давно там не був.
Ну що ж, забігши на світ секонд-хенду, урвав зразу ж на папірі зимовий такий анорак, блін, бордового кольору, просто, ну, видно, що матеріал в ідеальному стані, свіженькі колекції, але курва, там були жахливі плями, просто білі, я не знаю, можливо, то якийсь герметик, можливо, то якась монтажна піна, ну щось в такому роді, я його там спробував потерти, потерти, ну, я зрозумів, що, скоріш за все, воно не відійде, і мені просто з великою неохотою довелось просто-напросто його скинути. Взяв ось таку футболку від Arcteryx, футболка Polo у нас, як ви бачите. Тут невеличкою пасхалочкою, невеличким логотипчиком, гравіювання на гудзиках. Ой, що мене з голосом? Що мені нос щось заклалося, любі друзі. До речі, зверніть увагу, як має бути пришита бірка на оригінальному Arcteryx. Тобто спочатку йде от шов, і бірка пришита саме ось таким макаром до шва. Тобто, бачите, вона не всередину шита, а от, відповідно, просто пришита зверху. І перша бірка, це, до речі, дякую, це мені Михайло сказав. От він мені розповів, що спочатку перша бірка йде саме зі складом речі, тобто зі складом тканини. Як ви бачите, тут 60% котон, 35% поліестер і 5% еластан. А вже наступна бірка, коли ви відкриваєте першу бірочку, зразу ж вас зустрічає назва моделі, артикул і де зроблено, ну, тобто, така ще приставочка Arcteryx. Тобто, якщо ви бачите на OLX, що спочатку, от воно, ну, по-перше, пришита може бути окей, отак от, умовно кажучи, а перша бірка буде йти саме з назви моделі, а потім інша бірка буде йти вже з складом тканини, складом матеріалу, який застосовувався у цій моделі, цієї тканини, то значить це не оригінал, 100%. Так само це вже, ну, якби перевірено на декількох речах і перевірено на декількох пальоних речах. Тому ось такі справи. Ну, тут верхню бірку я вам, на жаль, якось не можу розповісти, тому що вона принтована, тобто по ній там оприділити ви не зможете. І так же само по усьому дракону, усьому динозавру тут я також вам не сильно розповім, тому що він тут маленький, такий пришитий, могла і паль, в принципі, так зробити. Запам'ятайте, спочатку йде склад, а відкриваєте, і тут вже назва моделі, назва, річ і все тому подібне. В ідеальному стані були багатенько штанців, були Uniqlo, ну, я захотів взяти сьогодні Adidas Original, розмір М. Ось такі олімпійського формату, без утеплювача, як ви бачите. Бувають олімпійського формату на флісі. А це у нас іде без флісу. 19-го року, в гарному стані, на внизу на манжетах отаких от. Файні, файні адідасики піде. Собі взяв шортиська отакі на драфіті, легенькі, широченькі, тому <laughs> була дуже цікава ситуація з цією фліскою Mountain Hardwear. До речі, в мене колись вже була схожа. Хто пам'ятає, я колись знімав відео, це було десь у 22-му році, але то вже була свіжих колекцій, а це вінтажна Made in USA.
Ось така тут бірка Mountain Hardwear. Доволі дорога контора, мало хто за неї знає. І я вже подивився всі футболки, це на тренді було, я цю взяв позицію. Потім думаю, ну ще гляну якісь кофти. Такий йду до кофтів, дивлюсь, висить Mountain Hardwear. Я ж підбіг, такий зразу хапнув, такий, сюди. Коротше, нормальна штука. Шерпа. Минула шерпа в мене продалась за 900 гривень, але це, якби, я вважаю, що це дешево, тому що я ще не дуже в цьому бренді якби був переконаний, був впевнений. Тобто фліски там ТНФ по 900 гривень теж іноді продавались, і там інші там позиції. А Mountain Hardwear вони по ціні, ну, дорожче, вона майже вже доходять до ціни як Patagonia та Arcteryx. Без додаткових технологій, тобто тут нема ні поля... Ага. <laughs> Тільки хотів збрехати, думаю, там нема поляртека, тут відкриваю, тут сюди, ось, будь ласочка. Значить, тут у нас є поляртек. <laughs> Ну, то, що Made in USA, це максимальний плюс до ціни і до якості. Американці знають толк. Тут якісь невеличкі є білі плямки. Ну, це ми відіпремо. Також є манжетики на ось таких тут на рукавах, ось такого матеріалу. Олімпійка Umbro, ну, просто еска, розмір бордового кольору, в ідеальному стані, як завжди вони попадаються просто в новому, я б навіть сказав би. Штани щось не продались від Umbro теж на таких лампасах, але кофти, такі олімпійки беруть. Тому, в принципі, взяв іще раз. Перший раз взагалі бачу саме худі від фірми The Mountain. Колись я, може, пам'ятаєте, хто дивиться моє відео постійно, беру футболки від фірми The Mountain, які спеціалізуються на таких от фабричних tie-dye речах, футболках, худі та лонгслівах з дуже натуралістичними та дуже якісними, максимально якісними принтами, з таким от вовком, чи хтось такий, ну, мабуть, що вовк якийсь. За весь час ні разу ще не бачив худі саме The Mountain. Футболки частіше трапляються, ясне діло, і вони, в принципі, мені особисто по стільку подобаються. Бачите, я швидко навіть стараюсь говорити, але все одно, блін, 12 хвилин, я в шоці. Ну, люблю я потеревенити, скажімо так. Все добре, залишаємось на каналі, ставимо обов'язково лайки. Всім привіт! Футболки.
То давай сюди зразу. Ну.
Там люкса. Ух ти, блін, от зацепався.
Та то не зацепи, блядь, то вона ниточка висить і все.
А що тут таке?
А так ти.
А оце чорненьке щось. Ну, якийсь приємно, але ну 550, сорі.
Бачиш?
На Хумані дешевше. Ух ти, блін.
Це прикольно.
Гавайка, Еліс.
Да, прикольно.
Та Nike Running.
Прикольно. Взяти можна.
А це ще.
Ой.
Кархарт. 28 на 30, що?
Але на розбір.
Геокс то щось нормальне?
Але з бірками. Йокс, ні, ну це.
Rebel Pants. Я не знаю, я шукав, шукав, мені тільки пума ця попалась, і то.
Ну, тенки є. Тенки.
Dry Fit, Slim Fit.
Red Perry сорочка.
Wiley Scott, Red Perry.
Рап світшот.
О. Не, ну раб.
Deus Records. Я не знаю, чи це те саме, що цей Deus Ex Machina. Але такий прикольний принт.
Ну рабу труба, по-моєму, не?
По-моєму, то зараз подивимось. Ну, такий Deus, цей, знаєш. Ззаду ще великий принт. Я не знаю, чи це то саме, чи ні.
Ти що маєш?
Навіть не зможу застібнути, то понятно, що мінус. Якщо. Ні, він охеренний, Uniqlo, як завжди.
Да?
Пушечка гонок.
Балі, балі.
Live Fast Die Young бренд. 54 євро футболка.
Вчора вечором поступила інформація, що завіс має бути сьогодні на Левандівці на світі секонд-хенду на 8 годину. І, відповідно, в принципі, туди і поїхав. Але що ви думаєте? Правильно. Zero, zero, нічого не взяв. Абсолютно нічого не взяв. Але завтра ще, значить, відповідно, тут на світі секонд-хенду буде завіс. Тому сподівання ще залишається, що щось до кінця тижня візьму, але виявляється, я думав, що в суботу вже не буде, а виявляється, що буде, тому завтра ще побачимо, що тут буде, скажімо так. Пес, пес. Пес на секонд-хенд пішов. Що ти, пес? А я взагалі нічого не взяв вчора, так що. Чина.
Чи не?
І того, що ми маємо сьогодні, ну це, по-перше, футболочка Champion така базова, сіренька, в ідеальному стані, розмір S, японський М. Давно не брав взагалі Champion, не пам'ятаю, як він зараз продається, просто хотілося взяти це і перевірити. І таку курточку на Гортексі. Гортекс у нас Pack Light Shell від фірми Kathmandu, Life in the Dream. <laughs> Австралійська контора, як бачите, що Австралія. Дуже якісний гортекс. Ну, гортекс на кожній речі якісний, не можна сказати, що десь неякісний, десь якісний. Просто в ідеальному стані, додатково проклеєні шви чорного кольору. Треба поміряти обов'язково собі, розмір М. Що тут по фурнітурці? Фурнітурку ставлять, мабуть, що... Так, фурнітурку YKK поставили, ну це не дивно. Тобто це одна із тих брендів аутдорних, про які ще я не показував і не розказував. Тепер будете знати, що є ще такі Kathmandu.
Є тільки різні Kathmandu. Є Kathmandu перша літера C, така як типу українська S, а є отака літера K. От це дорого коштує, там де буква літера C, ну, нічого не коштує. Ну якось так, сьогодні такі уловчики невеличкі, загалом мало було товару. Все, на цьому відео закінчується. Дякую за увагу. Всім гарного дня, всім гарних вихідних. Па-па, побачимось.